Дитяча Біблія. Перехід ізраїльтян через Чермне море. Книга Вихід, глава чотирнадцята, вірші з п'ятого по двадцять другий. Дізнався фараон, що ізраїльтяни вийшли з Єгипту не тільки для того, щоб принести жертву своєму Богові, але й аби зовсім не повертатися туди, і погнався за ними з усіма своїми вершниками, з колісницями та усім військом, прагнучи повернути їх назад. Незабаром, коли ізраїльтяни знаходились на березі Чермного моря, і їм нікуди було вже тікати, з'явилися єгиптяни, які швидко наздоганяли їх. Побачивши море попереду себе, а єгиптян позаду, народ Божий почав нарікати на Мойсея за те, що він вивів їх із Єгипту на загибель їхню у пустелі. Але Мойсей сказав їм: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що його вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите зараз, більше не побачите до віку. Господь буде воювати за вас, а ви будьте у спокої». І звелів Бог Мойсею простягнути руку до моря. Коли ж Мойсей простягнув свою руку, Господь погнав морські хвилі сильним східним вітром, так що протягом ночі частина моря перед ізраїльтянами зробилася сушею. Вода немовби розступилася перед ними, й пішли усі нащадки Ізраїлеві серед моря по суші, а вода була їм стіною праворуч та ліворуч від них.